Народний хореографічний ансамбль "Сюрприз" нещодавно отримав на всеукраїнському конкурсі "Зірки 21 століття" гран-прі. Аби показати гідний рівень нашим юним танцівникам, довелось серйозно підпрацювати над технікою та майстерністю виконання. Зусилля даремними не виявились, і за два представлені на конкурсі номери вони отримали найвищу нагороду. З 22 по 28 жовтня тривав всеукраїнський фестиваль "Зірки 21 століття". Проходив він за трьома напрямками – вокальний, інструментальний та хореографічний. Саме в останньому і взяла участь старша група народного ансамблю "Сюрприз" під керівництвом заслужених працівників освіти України Віри та Василя Тихоновських. Близько 35 колективів, з них 14 хореографічних, представили свої номери в номінаціях класичного, народного та сучасного танцю. Змагатись довелось доволі сильними суперниками, але шосткинські танцівники виявились найкращими, розповідає Віра Георгіївна.
Прекрасное время, это золотая осень. Вот. Коллективов было много, потому что это конкурс не только хореографический, это конкурс вокальный, инструментальный и хореографический. Вот. Собралось достаточно коллективов со всей Украины, в основном это Южный край. Это Симферополь, Севастополь, Алупка, Алушта, ну, Харьков, Днепропетровск, Шостка.
22 вихованців старшої групи презентували на кримській сцені два номери – «Поліські розваги» та «Чотири двори». Кожен з них був високо відзначений конкурсним журі, куди увійшли заслужені працівники культури та народні артисти України. Вихованці "Сюрпризу" сподобались не лише суддівській команді, а й глядачам.
Если они взяли гран-при, то на <laughs> фоне всех остальных они выглядели лучше всех. Вот, потому что просто так, я думаю, вряд ли мы заработали бы это гран-при. Ну а так, ну что сказать, ребята выступили достойно, самоотдача тогда, когда это нужно. Вот я думаю так вот, поэтому и получаются такие хорошие результаты.
Журі відзначило, що танцівники з "Сюрпризу" мають гарну школу та надзвичайно артистично виглядають на сцені.
Диплом дали за лучший сюжетный номер «Поліські розваги». Вот. И на следующий конкурс пригласили и получили приглашение с 10% скидкой.
В Ялті народний хореографічний колектив був вперше. Жили в Алупці, потрапили на конкурс майже в оксамитовий сезон. Тож, крім задоволення від перемоги, привезли з Криму безліч різнобарвних емоцій.
Впечатление просто потрясающее, безумно красивое море. Мы побывали на множестве разных экскурсий, было очень интересно. Побывали в Воронцовском дворце, в Ялтинском зоопарке, в Поляне сказок. Хорошо отдохнули, ну и, конечно же, впечатление от конкурса очень хорошее.
Конкуренты у нас были одни, там очень сильный танец, балетный танец из Севастополя город. Ну так, Мы были очень сильные.
Там очень красивая природа. Ну, я еще не была на море вот в такое время. И мне очень все понравилось. Масса впечатлений. Мы лазили на скалы, кидали монеты.
Це не перша поїздка вихованців танцювального колективу цього навчального року. Презентували вони свою хореографію на фестивалях у Севастополі, Одесі, Києві та інших містах України. Щодо останнього конкурсу, то довелось сюрпризівцям з корабля, як то кажуть, одразу на бал потрапити. Бо тільки-но повернулись з Ялти до Шостки, свої номери довелось їм показувати під час закриття «Партизан Трофі 2011».